Чому саджанець винограду гине в стаканчику? Найчастіша причина загибелі саджанця винограду в стаканчику – надлишок вологи. Після пророщування коренева система ще дуже слабка і чутлива. Якщо ґрунт постійно мокрий, коріння починає задихатися, загнивати, і рослина швидко в'яне. Друга поширена причина – відсутність дренажу. Якщо в стаканчику немає отворів, вода застоюється на дні, створюючи ідеальні умови для грибкових хвороб. Також саджанець може загинути через занадто щільний ґрунт, який не пропускає повітря, різкі перепади температури, нестачу світла або пряме сонце одразу після пророщування, перекорм добривами на ранньому етапі. Як правильно поливати виноград після пророщування? Після появи паростка головне правило – краще не долити, ніж перелити. Поливати потрібно лише тоді, коли верхній шар ґрунту 1-2 см підсох. Вода має бути кімнатної температури, відстояна. Полив здійснюють по краю стаканчика, а не під сам стебельце. Об'єм води помірний. Ґрунт має бути вологим, але не мокрим. Обов'язково повинні бути дренажні отвори. У перші 7-10 днів після пророщування полив зазвичай потрібен один раз на 3-5 днів, залежно від температури і вологості повітря. Важливо пам'ятати: здоровий саджанець винограду має пружне зелене стебло, листя без жовтих або чорних плям, легкий повітряний ґрунт без запаху гнилі. Якщо рослина почала в'янути, перш за все слід перевірити коріння і режим поливу, а не додавати воду чи добрива. Якщо інформація була корисна, поділись та підпишись.